Мама у п'ятдесят вісім. У поважному віці вінничанка Людмила Грищенко народила вже другу дитину. Перша донечка з'явилася на світ, коли Людмилі було п'ятдесят чотири. Після двадцяти років очікування жінка таки наважилася на штучне запліднення. Ну і вже зараз від третьої дитини не зарікається, розповідає Анна Тітовська.
Мы весим пять двести. Мы набрали хорошо вес. Мы э, переворачиваемся, мы уже все делаем как нормальные люди. Но мы уже кабачки кушаем. <laughs>
Полінці уже піврочку, вона народилася передчасно з вагою кілограм шістсот грамів. Проте мама наполягла, аби з лікарні її виписали одразу.
Мама всегда целует.
І виходила крихітку в домашніх умовах, запрошуючи до себе лікарів і не спускаючи дитя з рук.
Давай. На расческа такая. Никто может не поверить, но я не чувствовала усталости совершенно. Вот абсолютно. Я не хотела спать, я ничего. Я вот на одном дыхании прошла этот месяц. Нам надо набрать вес.
Мама народила дівчинку у п'ятдесят вісім, ризикуючи і своїм життям, і дитини.
Були дуже великі проблеми з виношуванням. Вона майже всю вагітність вона лежала, отримала лікування, там в неї багато ускладнень під час вагітності виникло.
Про всі ці небезпеки Людмила знала, адже сама за фахом медик, проте переконала себе, що все буде добре. Має досвід, у п'ятдесят чотири народила першу дитину з пробірки.
Как-то муж вдруг мне сказал, что давай возьмем ребенка с детдома. Ну, он на двенадцать лет моложе. Я говорю, давай я поеду в Киев. Попробую, если нет, то будем брать с детдома детей.
Старшій Настусі уже чотири, вона цілком здорова, тішиться молодшою сестричкою.
Я просто ее ждала, и, а потом я- мама уехала и родила мне такую сестричку. Она у нас появилась.
Людмила не приховує, це було складно і дорого, і вона цілком усвідомлювала усю відповідальність за ризики.
Сейчас поменяем памперс, памперс. Да, мои. А тут меня все просят: Люда, не иди на второго ребенка. Ты же сделала атомную бомбу в организме, взрыв такой, атомную войну. Нет, второго ребенка нужно обязательно, потому что мама в возрасте, тети мои родные сестры все в возрасте. А с Настюня, когда я вот... С кем моя Настенька останется? Они вот теперь они два родных человечка. Я спокойна.
Чи зважуватись на пізнє материнство, вирішують самі жінки. В Україні так і не запровадили вікових обмежень для штучного запліднення.
В Україні зараз в черговий раз розглядається проект закону про вікові обмеження. Тобто віковий ліміт, ну, повинен складати п'ятдесят один — п'ятдесят чотири роки у цих межах. Ми боїмося, що дитина залишиться без батьків.
Щоправда, репродуктологи запевняють, деяким клієнтам все ж відмовляють.
Пришел человек с пороком сердца, до свидания. Пришел человек с сахарным диабетом, до свидания. Там, там суррогатное материнство. Пришел человек там, с тяжелыми там, иммунными заболеваниями, до свидания. То есть это противопоказание. Или психическое расстройство. Приходит безум, безумный, там тридцать лет приходит безумный уже, Там, делайте мне ребенка срочно, потому что я повешусь. То есть сейчас, сейчас, сейчас сделаем, сейчас, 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 психологу.
Саме цей лікар проводив операцію екстракорпорального запліднення найстарішої матері в Україні. Чернігівка Валентина Підвербна народила у шістдесят п'ять. Жінка самотня живе відлюдницею. Доньку не показує лікарям, не водить у дитсадок і не дозволяє гратися з іншими дітьми. Жодних психічних відхилень під час запліднення медики приватної клініки у неї не побачили. Анна Тітовська, Валентина Доброта, Влад Долецький та Микола Назаренко. Т С Н один плюс один.